Доброго дня! Я лікар-акушер-гінеколог Сергеєва Анастасія Григорівна. Наразі працюю в клініці І Г Р, де займаюся веденням вагітності. Зараз ми співпрацюємо з агентством GENERIX, тому що воно забезпечує повноцінний якісний супровід у програмі сурогатного материнства. З самого початку підбору донорів, на етапі ведення нормальної повноцінної вагітності, на етапі родорозрішення та оформлення документів. Я з свого боку, як лікар жіночої консультації, забезпечую відповідальне ставлення і ведення нормальної вагітності і знаходжусь на постійному зв'язку з сурогатною мамою та командою професіоналів агентства GENERIX. Тому я можу сміливо рекомендувати агентство GENERIX тим родинам, які бажають і мріють про батьківство.